Time.
Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоція. І це я знову з вами Антоніна. Хто перше завітав на мій канал, я би попросила вас підписатися, вам буде це не тяжко, а мені буде дуже-дуже приємно. І сьогодні хочу з вами поговорити, зробити відеоогляд, частина друга, мандариново-цитрусові аромати до свята Нового року. І перший такий ароматик Хлоя, Роза Tangerine. Вона такий, ну от, як називається, так і відчувається. Тут у цьому ароматі троянда дуже гарна, такий мандарин сочний, такий солодкувато, соковито, свіжий, такий акватичний, трошки смородини, ягідки, не листочка. І він такий, як вам сказати, мандариново-трояндово-розовий такий фруктовий аромат. Дуже гарний, такий підшипер, цитрусово-солодкуватий. Ну, що я вам скажу? Троянда у вазі і тарілочка з мандаринчиками. Отакий аромат. Як називається, так і звучить. Я на себе вже нанесла трошечки, щоб спам'ятати цей аромат. Дуже красивий, буде гарний, для такої юної, ніжної, безневинної такої леді, або просто <clears throat> для старшої, гарної такої жінки. Він буде так гарно дивитися і влітку, і взимку, і на свято, і в повсякденні носки. Це в нас є туалетна водичка. Що я вам скажу? Хоч туалетна водичка, але дуже стійка, шлейфова і ніжна. Цей аромат, ця туалетна водичка так підкреслює таку ніжність, жіночність, таку доброту і ласку. Він так позитивний, дуже гарно буде надягнути його на свято. Коли цей аромат змішається із хвоєю. Ви знаєте, він такий гарний робиться, він такий дзвінкий, хрустальний прямо робиться. Влітку він більш солодшавий і більш розовий, а от узимку він більш такий цитрусово-мандариновий. У мене є відеоролик про цей аромат, я робила, у мене є відео на каналі, я дам посилання. Хто схоче, зайде, подивиться, я там все розписую, розказую, всі ноточки розбираю. Можете передивитися. Так, слідуючий аромат я підібрала від Tiziana Terenzi. Дивіться, така гарна у нас коробочка. Тут у нас такий аромат прекрасний. У Tiziana Terenzi дуже гарні такі аромати, оформлення. Ось така коробочка. Це в мене тут є книжочки, як то кажуть, паспорта, розгорточки. Так, це у нас аретруза. Чому я підібрала на сьогоднішню добірочку про цитрусово-мандаринові аромати аретрузу від Tiziana Terenzi? Ви знаєте, оцей аромат, він не такий, як усі от Tiziana Terenzi, в ньому немає того мускуса, зовсім мускуса. От я не відчуваю, ну, може там чуть-чуть так легенький, ну от іменно Tiziana Terenzівського мускусу я в аретрузі не відчуваю. Я тут відчуваю от О, який гарний. От він дуже різний. В теплу пору року він один, в прохладну пору року він другий, а в зимову і холодну він третій. І ви знаєте, от не кожному ж подобається там на свято, на Новий рік, там надягнути на себе мандаринові там тільки аромати, щось таке легеньке. Є ж людей багато, і ми ж всі різні, що хочеться щось такого новенького, щось такого більш складнішого, щось такого більш статусного. От я вважаю цей аромат. От коли його так вдихаю на себе, на перший план зразу відчувається цитровість. От такий, от він цитрусовий навпроти всіх Тиціан Теренці, він, да, він там гумін ще є, там теж там такий він, ну той більш лимонний такий, більш до унісекса. А цей я бачу більш на жінки, от більш жіночий він. Тут зразу виходить такий грейпфрукт, такий сочний, із таким імбирем і з таким лимоном, і додається солонкуватий інжир. І оце коли все вимішується, коли у вас шкіра нагрівається і ви в теплій такій кімнаті робитеся, цей аромат, він робиться, оці всі цитрусові нотки, вимішані із інжиром, вони дають якийсь такий мандариново-солодкуватий аж ароматик, але він більш такий складніший, тут дуже велика піраміда, тут зараз навіть нанесу його так чуть-чуть на себе, щоб на шкірі, я люблю на шкірі відчувати цей аромат. От я його люблю із-за того, що він тут цитрусово, інжирно, карамельово, солонкуватий. От тут сіль, тут така красива акватична морська сіль в цьому ароматі. І коли буде отак свято, ви його надягнете на себе, від вас буде такий легенький шлейф цитруса, і ви не тільки будете на новорічному святі, а ще коли з хвоєю це все вимішається, але ще й вже відкривається акватика, і тут такий аж морський бриз відчувається. І ця ноточка свіжості бризу, оцього ароматів, пахощів вашого, як то кажуть, новорічного свята, коли буде дуже багато у вас фруктів різних, ну, салатів, там, смаколиків, тортів, шоколадочок, там, тістечок, що ви там вважаєте за потрібне. І оце і ви вимішаєтеся з оцими всякими пахощами і з хвоєю. От коли хвоя домішається, от колись хто там має можливість біля лісу, або просто десь піти погуляти, може, який парк із хвоєю, і надягніть оцей ось аромат, і вийдіть на таке свіже повітря, особливо взимку прохолодне, і коли цей аромат вимішується з хвоєю, він такий красивий, він такий озоново, хрустко, дзвінкий, і такий цитрусово, карамельово, Інжирний. І тут ось зараз цитруси так прямо вийшли, так дуже дзвінко, такий прям зелений такий грейпфрукт, такий дзвінкий з лимоном, і така карамелечка чуть-чуть і солонкуватість. І коли він затихає, зостається легенький такий шлейфик, відголосок такого дзвінкого зеленого грейпфрута із такою ірисовою пудрою. От я відчуваю тут пудру іриса, от так прямо такий як корінь, не квітка, а от як корінь. І така, потім він постоїть, постоїть на вас, так запушиться вже. І тут така гарна така пудра, така прям пудра, і потім він такий легенький, остається шлейфик на вас, такий аж як папірусом відчувається, от як зруб ялинка або смереки, отак. Іменно ялинка або смереки, отак зрізаний, ота смолистість, отака, як амброва аж, оця чуть-чуть аж хвойність, оцей є цитрус, і оцей солонкуватість, і оцей папірус, от такий зріз, от як новий той отак остається, з такою пудрочкою, дуже красивий зимою, на свіжому повітрі дуже гарно дивиться. Прекрасний, прекрасний аромат. І в ньому тут мені ще дуже подобається в цьому ароматі. Я навіть сьогодні положила добірочку гранат. От гранат тут відчувається в цьому ароматі дуже. І от на новорічний стіл у вас, застілля, у вас друзі прийшли, гості ваші, і ви цей аромат на себе наносите, і коли ви зайдете, він такий хвостатий, він такий дзвінкий, він буде такий, як ореол кром вас, і ви так підчеркнете свій настрій святковий, своє вбрання, і все время хотітиметься біля вас вашим друзям поговорити, зробити вам комплімент, понасолоджуватися не тільки зовнішнім видом, а ще й вашим ароматом, вашим обонянням, вашим таким настроєм. Дуже гарно відчувається такий гранат, потім лимон, грейпфрукт, інжирно-карамельова солонкуватість, акватика і така будуарна пудра, яка переходить в таку ніжний, ніжний аромат такого папіруса. Дуже красивий, гарний аромат. Так, слідущий аромат я підібрала в своє відео сьогодні. Це від Chanel Fresh. У мене теж є відео на каналі про цей ароматик. Я його дуже полюбляю, він мені, це мої, як то кажуть, ліки від ностальгії, ліки від депресії, від усього. Навіть від простуди, від грипу. От цитрусовий аромат, коли я його так вдихаю в себе, дуже гарний аромат. Зразу я відчуваю такий, знаєте, сплеск таких цитрусових, такий цитрусовий сплеск, такий лимон, мандарин, апельсин, грейпфрукт.
Така свіжість і шанелівській пачулі. Такі гарні, прекрасні в холодну пору року пачулі. І ви знаєте, я надягала колись цей аромат на новорічне свято. І була в нас така велика-велика ялиночка, дуже гарна, красива така, і такий аромат прямо. Але в нас не в кімнаті, вона на вулиці росла. Ми не зрубували, ми, ну як, мені шкода ялинок псувати, зрубувати, їх потім викидаєш, вони пропадають. Мені таке шкода. Я вважаю, що лучше поставити пластмасову ялиночку на Новий рік. Гарно, є зараз у нас дуже красиві, гарні такі, як то кажуть, іскусственні ялинки. Не треба псувати оці ліс. Це скільки треба, щоб та ялиночка виросла, скільки труда, скільки всього. Ну, це ж таке живе, вбили і немає його. А так собі вбрали іскусственну ялиночку, потім розібрали, склали і до Нового року можна ароматизатором якимсь нанести, дуже якісні є, гарні, хвойні, і зробити собі прекрасний настрій святковий. І ви знаєте, на вулиці, коли отак ідеш, і багато хвої, особливо в лісі, або біля вас десь, може, росте ваша ялиночка, і ви підходите, і на дворі такий мороз, такі сніжиночки падають, такі лопаті, білесенькі, і такий мороз, вітру немає, і ви в цьому ароматі, і оце хвойно-морозово свіже повітря вимішується із цитрусовими оцими ароматом лимона, грейпфрукта, мандариночок, така ейфорія, такий настрій, от дійсно. Та так вдихнеш і переноситься в святкову новорічну ніч. Дуже гарний аромат, придивіться, нанесіть, потестуйте, воно ж на кожній людині буде по-різному. Дуже гарна пірамідка. І слідуючий ароматик такий я підібрала для наших чоловіків. Ви знаєте, Versace. От Versace Fresh. Начебто такий простий, люксовий ароматик, незатійливий, але ви знаєте, він такий красивий. Він своїм звучанням такий ніжний, гарний. Мені здається, чим простіший, тим красивіший. Тут теж у нас, о, його тільки так нанесу на шкіру, хоч і чоловічий, потім змию піду. Але я люблю наносити аромати на шкіру, щоб їх відчувати аромат. О, ось я тільки нанесла, ну що я можу сказати? Ну, зразу йдуть цитрусові, такий всплеск цитрусів. Тут лимон відчувається такий сильний, грейпфрукт, імбир, навіть такий або мандарин, або солодкуватий якийсь апельсинчик. От в піраміді тут, ага, карамболька тут. Я думаю, щось таке не пойму, що дуже багато амбри, мускусу, деревні ноти так є, кедр. Тархуна тут немає, шалфея я тут теж не відчуваю. От перчика відчуваю чорненько.
Я розового дерева не відчуваю. Що я тут відчуваю? Що я вам скажу? Відчуваю в цьому ароматі дуже-дуже багато цитрусу, такий прям фреш, він так і називається, Versace Fresh. От фреш є фреш. Цілий мікс, як то кажуть, цілий бокал коктейлю з грейпфрукта, апельсина, лимона, мандарини, карамбольки чуть-чуть є. І вже потім, як він затихає, так постоїть на вас, він робиться такий чуть-чуть під дерево, відчувається чуть-чуть муску з амброю і кедром. О, дуже красивий аромат. Він простенький, такий, незатійливий, але чоловік навіть що куре, не куре, на себе нанесе, він буде такий бадьорий, свіжий. І ви знаєте, багато кому з моїх знайомих, з друзів, от жінкам подобається, коли отакий аромат на чоловікові. Чоловік тоді здається чистий, акуратний, ухожений і такий якийсь свіжий, от свіжий такий він, з таким свіжим, як то кажуть, ароматом. Гарний аромат, він буде гарно дивитися і взимку, і влітку. На кожний день. Де б його не надягнув, він буде кругом гарно підкреслювати ухоженого, чистоплотного, такого акуратного чоловіка. І що я вам скажу, це є туалетна водичка у нас, але стійкість в неї нормальна. 3-4 годинки, я думаю, це достатньо, щоб чоловік благоухав чистотою і акуратністю. Ну, а слідуючий аромат я підібрала до своєї сьогоднішньої добірочки. Це в мене буде Сонце Італії, Мансера. Ви знаєте, теж красивущий аромат. Дуже красивущий аромат. Це в нас є 2019 року. Не такий вже старий аромат. Дуже мені сподобався. Гарний аромат буде унісекс. Бачу його і на жінки, бачу його і на чоловікові. Але треба тестувати, пробувати. В кожного у нас шкіра різна і по кожному відкриватиметься по-різному. У мене є 100 міліграмовочка, мені це понравилося, що цей аромат, він такий, бачите, раз і все. Ми цим ароматом користуємося разом з чоловіком. Він дуже гарно дивиться і на чоловіку, і на жінки, я вам скажу. І літом, і зимою, і в будь-яку пору року, і кругом. От теж, як тільки його відкриваєш, от в цьому ароматі, як я тільки відкриваю і вдихаю. Отут ще чисто є. Щоб я на шкірі його ще відчула, от на теплій шкірі він зовсім буде по-різному, чим на блотерах. Не люблю на блотерах слухати аромати, тому що вони зовсім не ті. От тоді можна підібрати неправильно собі аромат, тому що шкіра в нас різна, аромати різні, на кожній шкірі вони сідають по-своєму, вимішуються з нашим ароматом шкіри і видають тоді або прекрасну ноту, або непрекрасну ноту.
О, відкрився. От аромат шикарний, як тільки наносиш на себе, прямо коктейль тобі цитруса. Мандарин. Отут зразу відчувається в цьому ароматі мандарин на першому плані. Потім я відчуваю лимон, апельсин, імбир дуже відчувається. Він такий дзвінкий, такий напористий, такий дуже красивий аромат. А потім, як уже він трошечки так всідається, тут уже більш у нас нотка підходить такого, як вам, ага, і лайм. Тут уже, ну, як трошечки всідається, відчувається акватика. Дуже красивий, так, відпустку десь поїхати, на море, на річку десь, отак літом він красивий, гарний, але й зимою. Зимою він дуже такий робиться більш зимою цей аромат робиться більш цитрусовий, такий свіжий. Тут акватична нота є. От він свіжоакватичний, такий робиться амбровий і більш такий цитрусовий. А от літом цитрус тільки виходить і зразу запудрюється, і він іде більш в чоловічу. От, ну, коли дуже жарко і на теплу шкіру, він більш робиться чоловічим. Тут тоді сіра амбра, вітівер і кедр виходять на, ну, так, зразу в середню і в кінцеву ноту. А от зимою, коли прохолодно, він такий більш цитрусовий, такий цитрусовий, цитрусовий, а потім він так трошечки водяний і виходить тут в теплий, більш така трояндово-пачульова ноточка. І з такою вимішується ноткою сіра амбра. Да. Сіра амбра, але вона тут непогана, вона так підкреслює. І вітіверчик. Дуже красивий, гарний аромат. І така гарна у нього назва «Сонце в бокалі». Ви знаєте, дійсно, от я його як наношу на себе, я зразу переносюся в таке свято. Дуже гарний, якийсь святковий такий стіл, велика гарна компанія друзів. Ви на себе наносите цей аромат, ви в гарному, прекрасному вбранні, у вас гарний, прекрасний настрій, у вас красиве, смачне вино в бокалі такому красивущому, гарна атмосфера, чудовий настрій, музика лунає, всі веселяться, всі говорять про щось прекрасне, всі шуткують, дарять компліменти один одному. І така стоїть у вас гарна-гарна атмосфера такого прекрасного, гарного свята. Ну, отакий зробили ми з вами, поговорили про такі різні прекрасні, гарні парфуми. Сьогодні я додала в свою добірочку відеоролик не просто мандаринові аромати, а мандариново-цитрусові, більш складніші, трошечки з нішою, трошечки з другою нотою, не чисто мандариновою, тому що ми всі різні. Одні ми полюбляємо дуже ніжні, легкі аромати, другі ми полюбляємо, наоборот, потяжчі, посложніші аромати.
Ну, а так, пишіть свої враження, розказуйте про свої гарні аромати цитрусові. Мені це дуже цікаво. Я потім люблю знайти ці аромати, подивитися, достати пробнички, попробувати на собі, як вони лунають на моїй шкірі. Ну, а на цій ноті будемо завершувати. Ставте мені свої вподобайки, лайки. Дякую вам за приділений час. До побачення, до нових відеооглядів.